Всім доброго дня. Тернопільська область. Отак ми на тракторі кейс дискуємо кукурузу. Така у нас дискова слобода. Дискова борона Хартех Пром дев'яносто сім. Трактор M X триста сорок кейс. Так ми їздимо, дискуємо дев'ятнадцять кілометрів на годину. Отак виглядає поле після одного проходу дискової борони. Готуємо поле під оранку. Щоб не пускати мульчувач, ми його передисковуємо. Так виходить і, і швидше, і швидше, і менший розхід солярки. При даній, при даній швидкості даному обробітку йде в середньому розхід десь чотири-п'ять літрів солярки на гектар. Зараз вийдемо з трактора, я зніму поближче, як воно це все виглядає. Таке воно вже болото. Болото просто жах. Все воно так виглядає. Все воно так його ліпить. І отак виглядає поле. Глибини ми великої не даємо, ми даємо глибину десь десять сантиметрів. Нам більше не треба, щоб поле гарно виглядало. Отаке воно проходи виглядають після дискової борони Слобода.